Друзі, вітаємо в ефірі «Ранок надії». І сьогодні збираємо ланч-бокс на роботу з дієтологиною Тетяною Кіхтєвою. Це сімейна лікарка, президентка Асоціації професіоналів фітнесу та нутриціологів України, засновниця wellness-школи зі здорового харчування. Вітаємо вас у нашій студії. Раді, що ви завітали. І ось, власне, перше запитання ось таке. Які продукти можна включати у свій ланч-бокс, щоб робити його різноманітним кожного дня?
А можна ремарочку? Можливо, ну, ще не всі покоління знають.
Що таке ланч-бокс?
Що таке ланч-бокс?
<laughs> Ну, давайте почнемо.
Давайте з цього почнемо. Таке модне слово зараз, там, знаєш, менеджери, мерчендайзери, там, HR, ланчбокси.
HR.
Це що, якась професія? <laughs> Що таке?
А по-простому це коробка. Коробка, в яку ми будемо збирати нашу їжу, щоб перекусити, щоб пообідати або навіть щоб повечеряти.
Тобто раніше це було в торбинці, сьогодні модно це в коробці, що було естетично.
Перекус.
Ланч-бокс.
Ланч-бокс.
Бокс.
Тобто, друзі, це така обідня коробка, куди кладете ви, можливо, своїм чоловікам їсти на роботу.
Це якийсь контейнер, так, в який ми ставимо свою їжу.
Так.
Окей, які продукти можна класти в ланчбокс?
Щоб було все збалансовано, гармонійно, як і в житті, в ланчбоксі також потрібна ця гармонія.
Так.
Тому ми будемо балансувати макроелементи – це білки, жири, вуглеводи, і мікроелементи – це вітаміни і мінерали. Все це ми покладемо. Що таке білки? Це курка, риба, це може бути кіноа, яка містить, до речі, всі незамінні амінокислоти, є повноцінним білком. Соєві якісь продукти, тофу, білок. Вуглеводи – це каші цільнозернові, це можуть бути приготовлені вдома млинці з вівсяного борошна, можна додати туди порошок, якийсь клітковини, це взагалі буде такий суперфуд. І жири. Жири авокадо, горіхи, рослинна олія. Вітаміни і мінерали – це наші фрукти, які ми будемо додавати на десерт, і овочі, різнокольорові овочі.
Угу.
Звучить і виглядає дуже гарно, тому що ланчбокс мого дитинства, тобто я не жаліюся, дякую мамі за ці ланчбокси, але давайте скажу ланчбаночки, які були тоді, <laughs> тому що я пам'ятаю, ну, я коли йшов на роботу, там і іншим чоловікам, там, дружини чи мами готували, коли я там працював на автосервісі, це така, знаєте, літра або півлітри супу має бути, потім там гречки ще півлітри, ну і вже потім якийсь там огірочок, помідорка, і в кінці яблуко.
Дуже, дуже смачно звучить.
Ну, були такі в нас ланчбокси. Сьогодні ви дійсно говорите про те, що його, я би сказав, навіть менше, але воно корисне і більше ситності і апетитності, ну, мені здається, в цьому всьому. Тобто воно дає все відразу, весь збалансований, все, що треба людині, давайте так скажемо, правильно?
Якісно, корисно, здорово.
Так, цікаво, а що б ви не радили класти до свого ланчбоксу?
Це різні полуфабрикати, продукти, які містять трансжири, продукти, в яких занадто багато фруктози. Це дійсно ось такі, ну знаєте, нікому це не буде корисно.
А які саме це можуть бути продукти, які ось містять трансжири, полуфабрикати, це якісь батончики, це...
Це різні якісь сосиски, сардельки, ковбаси, це не сири, а знаєте, є замінники сирів, ось називають там молочний продукт.
Так.
Та? Або уважно, завжди потрібно уважно читати етикетку. Якщо ми бачимо, що там рослинний жир, це трансжир мається на увазі. Забагато цукерок.
Це реально дійсно розходиться з тим, що людина їсть, коли не бере ланчбокс. Розумієте, це просто якась булочка, якийсь йогурт, якийсь знову щось дуже трансжирне, і ти такий перекусив і думаєш, ну, все нормально, знаєте, заморив черв'ячка, але насправді це не те, про що ви говорили на початку, коли дійсно є збалансований підхід всіх мікроелементів, жирів, вуглеводів, білків.
Угу. Угу.
Це
Так, і цікаво те, що якщо ми їмо збалансовано, то нам потім не хочеться чогось там супершкідливого, некорисного, тому що всі, всі базові потреби нашого організму в жирах, білках, вуглеводах заповнені. І от цікаво спитати вас про те, як зробити так, щоб ланчбокс щодня відрізнявся, був різноманітним, але при тому не втрачав свою користь.
Перше правило, яке мені дуже подобається, це правило веселки. Це кожного дня на тижні ми включаємо різнокольорові овочі і фрукти. Ну, уявіть, ви відкриваєте свій ланчбокс, а там зелений огірок, червоний перець, бурий рис. І воно так класно все це виглядає. Це перше. А по-друге, ми можемо протягом тижня досліджувати різні кухні і робити, наприклад, середземноморська коробка у нас у понеділок. І ми туди будемо класти вже продукти середземноморської кухні. У вівторок зробимо азіатську кухню, покладемо рис з тофу, заправимо там легким соєвим кунжутним соусом. А у середу можна зробити вегетаріанські ланчбокси. Це корисно буде раз на тиждень робити день без м'яса, так, без тваринних продуктів.
розгрузки.
І так, італійська, грузинська, да.
Класна ідея.
А чому б ні?
<laughs> Ну, якщо є час, фантазія.
Собі вівторок прийшов на роботу, поїм хінкалі.
У мене сьогодні грузинська кухня.
<laughs> Так.
<laughs>
А скажіть, будь ласка, от, власне, які смачні та здорові перекуси можна включати до ланчбоксу, крім самого основного прийому, які от перекуси можуть бути?
Я б перекуси також розподілила на декілька груп. Можуть бути перекуси фруктові, овочеві, свіжі фрукти. Робити з фруктів салати або фрукти з йогуртом, або сухофрукти якісь додавати. А можна робити енергетичні перекуси, і це, ну, якщо ви там взагалі не встигаєте щось приготувати, купити протеїново-енергетичні батончики, або знов-таки суміш горіхів, асорті горіхів, асорті фруктів, асорті сухофруктів. І можна робити перекуси білкові. Зварене яйце вкруту, додали рожева сіль або сіль з лавандою, паприка, І це також буде такий
Рожева сіль.
Копчена паприка зараз ще модна, так.
перекус білковий, або шматочки сиру з крекерами цільнозерновими, або грецький йогурт з фруктами. Тобто білкові перекуси, фрукти, овочі і енергетичні перекуси. В залежності від того, що вам зараз більш потрібно.
Реально.
Цікаво, стільки варіантів ви нам дали, і енергетичні, і білкові, і різноманітні кухні. Все, ми вже тепер запаслися трішки ідеями і готові вже якось урізноманітнювати свої ланчбокси, тому що якщо в тебе з дня на день там гречка, гречка, гречка і там якийсь салат, то воно стає нецікаво, і ти думаєш, ну навіщо мені цього ланчбоксу, можливо, там щось замовити.
Угу. Я згадую, як у нас на роботі в одного чоловіка, у нього завжди жінка давала пів літри гречки в баночці, і він завжди гречка. І я не пам'ятаю, там і рідко було щось на типу салатів, чи, можливо, якийсь там помідор був, знаєш, щоб ну, не в сухом'ятку. І він завжди цю гречку їв, і а чому він їв її? Тому що в кінці на дні баночці було, знаєте, такий шматочок м'яса. <laughs> І це кожен день їсть, і в кінці такий джекпот, <laughs> знаєш, дійшов.
Мотивація.
Чудова мотивація, так, доїсти.
Так, Тетяно, скажіть, будь ласка, як от з сезонністю, що ми можемо, які фрукти, овочі, до прикладу, сьогодні? От такий от сезон, коли вже якби і вичерпались осінні десь, можливо, за закрома, і ще нема свіжих. От що от до такого сезону або влітку, чим може ланчбокс відрізнятися?
Знаєте, сезонність – це, в принципі, дуже важливо. Це таке головне правило здорового харчування. Сезонні і місцеві продукти. Потрібно досліджувати фермерські ринки, дослідити, що взагалі є в вашій місцевості. Можливо, написати список, пробувати нові продукти. Ми звикли огірок, помідор, там, да, щось, перець.
Так.
А потрібно зайти в той же фермерський ринок і подивитися, можливо, якісь корнеплоди ви ще не пробували, купити більше зелені. І можна заморажувати. Все ж таки, да, ми сезонність, але взимку, що ми зараз можемо свіжого насправді купити?
Угу.
Тобто заморозка, вона зберігає максимум вітамінів, мікроелементів, це дуже доречно і правильно буде робити.
Дякуємо.
Скажіть, будь ласка, як визначити кількість їжі, яку потрібно внести в свій ланчбокс, скільки там прорахувати, можливо, калорій для того, щоб запастись енергією ось на певний період часу, який тобі потрібно? І чи варто взагалі вираховувати калорії, якщо ти от складаєш ланчбокс?
Ну, дивіться, все залежить буде від людини, від її індивідуальної потреби, мети. Якщо це професійний спортсмен, який готується там до якихось змагань, звісно, йому потрібно все це прораховувати, щоб в його ланчбоксі було, знаєте, чітко там 50 грамів білків, ну і так далі. Якщо ця людина просто слідкує за здоровим харчуванням, то можливо просто розуміти правила цього здорового харчування. Є правила тарілки, є правила ладоні. Це можна просто загуглити і подивитися, скільки чого потрібно. Ну, я можу порадити, у мене є YouTube-канал, на якому є відео, як саме порахувати калорії, які саме групи продуктів потрібно. Бо зараз в етері ми просто не встигнемо, це дуже довго. Якщо дійсно цікавляться, то можна зайти вже чітко все це прорахувати. Тому комусь потрібно рахувати, комусь не потрібно.
Дуже дякую. Тобто воно індивідуальний такий підхід.
Ну, звісно, це індивідуально, так.
Добре, скажіть, як організувати ланчбокс, щоб він був не лише корисним, але й апетитним? Тому що одне, коли корисне, знаєте, і я пам'ятаю завжди, коли в дитинстві мама каже, їж, воно мені не подобається, мама каже, корисно. Але от хочеться дійсно, щоб воно цей прийом був приємний з усіх сторін.
Так, щоб ми дивилися своїми очами, і у нас був такий, да, голод очами, ми хотіли це з'їсти.
Так, і хотілося. <laughs> Так.
Ну, давайте почнемо перш за все з самого ланчбокса. Купіть ланчбокс вашого улюбленого кольору, щоб у нього було декілька відсіків. Слідкуйте за температурою, щоб все це не розмокало, да, не виглядало вже так ось, таким в'ялим і якимось не дуже смачним.
Таким в'ялим.
Різнокольоровість ви відкриваєте, а там ого-го, скільки, да, все це так красиво покладено, все це таке красивеньке. Можна ще додавати <laughs> насолоду, як ви казали, дружина кусочок м'яса клала, да?
Так.
А ми в ланчбокс просто покладемо кусочок чорного шоколаду або якусь корисну цукерку з сухофруктів, щоб ви знали, що в моєму ланчбоксі є те, що я люблю.
Угу.
Угу.
Так цікаво, як ви радите, що ставити саме в ланч-бокс ось цю цукерку чи там цю шоколадку, і ти розумієш, що ти можеш з'їсти там цю цукерку разом з цим прийомом їжі. Тобто це не просто типу, так хаотично, ну я тут вже поїв, а потім зараз наїмся там цукерок, наприклад, так, якусь там необмежену кількість. Але ні, ти собі чітко відзначаєш з самого початку, правильно, що ти ось в цей прийом їжі можеш собі дозволити з'їсти саме ось цю цукерку.
Так. Так.
А скажіть, будь ласка, чи відрізняється ланчбокс для дорослого і той, який батьки своїм дітям до школи кладуть? Чи можуть вони відрізнятися?
Так, дітям просто бутерброд в школу.
Чи... <laughs> Тому що для нас також в нашій пам'яті от в школу це якийсь бутерброд там і все. А ось що ви скажете на цей рахунок?
Ну, також треба дивитися, який бутерброд, по-перше, да, з чого він зроблений, домашній, чи це з ковбаси цей бутерброд, або кусочок м'яса поклали дитинці. На перекус все ж таки дитині також потрібно давати горішки, фрукти свіжі або сухофрукти, йогурти, щоб вона, ну, привчалася саме до таких перекусів. І на обід, ну, якщо це доросла дитина, доросла, да, там підліток, 8-10 років, ну, знов таки каша, м'яско, овочі обов'язково. Тобто самі принципи, вони вже, ну, у дітей там з 6 років, з 8 років, вони так відрізняються, але не суттєво від дорослого.
Скажіть, будь ласка, є різниця ланчбокс якого типу? Тому що є просто контейнер, і ми там можемо назвати ланчбокс, чи є якісь специфічні, там, де, ну, не знаю, якась температура, якось зберігається овочі. От, власне, в виборі ланчбоксу, щоб ми розуміли, що це таке. Це просто контейнер, чи це щось, що має більше функцій, ніж просто контейнер, щоб дійсно там їжа зберігалася?
Він повинен бути з екоматеріалів, так. Ну, тобто якісний пластик саме для зберігання їжі.
Тобто це найголовніше. Там температура, повітря, це все не має там сильно значення.
Тобто це, да, ну, так, да, не дешевий, да, там, скажімо.
Добре. Ну що ж, в принципі, ми все проговорили. Друзі, дуже скоро ми будемо не просто продовжувати говорити, але й будемо показувати. Тетяна нам покаже, розкаже, як все це тепер практично сформувати, і ви зможете побачити, як все це виглядає. Тому, друзі, залишайтеся з нами. Наразі у нас невеличка пауза, і ми повернемося до вас.
Ну що, друзі, привіт-привіт всім, хто долучається до Ранку Надії. Зараз ми будемо робити дещо цікаве, а саме збирати ланч-бокс з дієтологиною. Будемо розбиратися, що ж поставити в той контейнер, так, щоб це було збалансовано, щоб це принесло нам також і користь, і насичення.
І хотілося працювати весь день.
Тож з нами сьогодні <laughs> Так, з нами сьогодні Тетяна Кіхтєва, нагадаємо, це дієтологиня, сімейна лікарка, президентка Асоціації професіоналів фітнесу та нутриціологів України. Ну що, що нам потрібно для ланчбоксу сьогодні?
Які в нас інгредієнти?
Для збалансованого, корисного ланчбоксу ми, перш за все, будемо робити енергію протягом дня.
Так.
Це вуглеводи, це у нас кіноа, як я казала, вона містить всі незамінні амінокислоти. І ми зробимо салат. Салат Салат з кіноа.
Салат з кіноа. Клас.
Ми додамо в цей салат смачні чері.
Черіки.
Да, це будуть наші овочі, в яких є клітковина. Ми так поріжемо, як нам зручно, можемо трошки більше, можемо трошки менше.
Мені так подобається, коли роблять там
Додамо за своїм смаком їх по
Угу.
салати.
кількості. Да? Насправді у нас замість кіноа це може бути звичайна крупа, бурий рис або гречка ж та сама.
Ну, кіно, мені здається, вона останні роки такої популярності набрала.
Давайте ще. Так, і популярності останні роки дуже добре, що вона зараз стала доступна.
Чи ні?
Тобто, в принципі, навіть да, в будь-якому супермаркеті не потрібно кудись нам йти спеціально і цю кіноа шукати. Так, да, перемішали трошки і білок. У нас є вуглеводи, у нас є овочі, клітковина, і нам потрібен білок. Це може бути сир. Знов таки, ми взяли фету, але це може бути за вашим смаком якийсь
А там, мені здається, найчастіший сир в мене вдома. Дружина до салатів завжди додає.
фета, бринза, тофу.
Так.
Да, якщо це вегетаріанський ланчбокс, то да, це також буде добре.
Ну, я раніше тофу їв дуже багато.
І
З яким смаком?
А з маком? Ну, я зазвичай брав звичайний, просто, можливо, не всі можуть розпробувати, тому що зараз вже є модні, там вони і з копченістю йдуть і так далі.
Класичним. Угу.
А зазвичай, коли ви купуєте, ну, я там, ну, в одних поставщиків, коли купував, то Потім ти береш, там, не знаю, це кілограм тофу вдома в контейнер, в соляний розчин.
Угу.
Ось трішки додаєш соль туди, і він набирається також такої ситності, і тоді цей сир набагато смачніший тофу.
Угу.
Так,
Так, да?
Що у нас далі?
Далі ми можемо, в принципі, додати туди ще багато зелені, тобто, що людина любить, ну, там якісь салатики, рукола,
рукола, шпинат.
Угу.
шпинат, салати, буде круто, да, в цей салат. Можна додати горішків, тобто, ну, але основа у нас вуглеводи, і в нашому ланчбоксі ми бачимо, що є найбільший такий відсік, і саме сюди ми покладемо те, що нам потрібно найбільше – вуглеводи, енергію.
Угу. Відділів. Угу. Угу. Ось такий у нас дуже простий салат. А ось кіноа потрібно проварити, чи його потрібно залити просто окропом на деякий час? Як його правильно готувати?
Ні, його краще проварити.
Угу.
Краще трошки проварити. Так, і у нас залишилося ще два ланчбокси, да, два відсіка ланчбоксі, і ми можемо робити різні овочеві палички.
Так. Два від.
Сьогодні у нас будуть морквяні палички, але це можуть бути палички з цукіні, палички з огірка, палички з перця з різного.
Мені так подобаються ці сири овочі з якимись.
<clears throat> Да, але вони будуть у нас не просто сирі овочі, ми додамо до них смаку.
Угу. Я також нещодавно взяла собі якось, полюбилось мені ось такі палички з моркви. Просто собі.
Угу.
Все дуже просто.
Так.
<laughs> Так.
Все максимально просто.
І це хумус у нас, так?
І у нас це хумус.
І це
Да?
Вау, це круто.
дуже смачно.
І тобто ми будемо... Ой.
Нічого страшного.
Візьмемо хумус. Замість хумуса це може бути гуакамоле, да? Яке теж дуже у нас просто готується.
Угу.
І в цей відсік ми покладемо хумус, це рослинний білок. І
Угу.
Я готовий їсти.
<laughs> Тримай. <laughs> Так, і я можу також собі взяти. <laughs> Разом спробуємо.
Друзі, це просто, <clears throat> це настільки корисно, і повірте, воно краще, ніж за будь-які йогурти, булочки, перекуси, інші трансжири, які зазвичай ми купуємо, чи навіть ту ж саму піцу чи хот-дог.
Дуже смачно. Угу.
Тут всі вітаміни, все здоров'я і енергія, от реально.
А ще вона так хрустить.
Це окремий вид творчості.
<laughs>
Ну і корисно.
Це точно. Тож, у нас вийшов ось такий собі ланч-бокс, так, і він може забезпечити нам користь, так, корисний перекус, корисний обід, можна сказати так, так?
Обід.
Чому я
Я б ще додала сюди яблучко, да?
Угу.
Угу.
І, можливо, йогурт. Не солодкий йогурт, щоб вже, ну, все було збалансовано.
Так, мені...
Угу. Зелень, яблука і йогурт.
Знаєте, я більш ніж впевнений, що коли отакий обід ти будеш мати на роботі, Ти будеш, мені так здається, я буду мати бадьорість, а не втому і хотіти спати. Тому що тут немає чогось сильно такого перенасиченого жирами і так далі. Тобто тут збалансованість є. Тобто це такий легкий, ситний обід. Чи ні?
Так, саме
Угу.
Тому що зазвичай, коли ти їсиш багато жирної їжі, тому що, ну, реально в нас дуже смачна кухня українська, в нас дуже багато вже такого, знаєте, переварене, пересмажене, воно
так.
Так.
вже таке переоброблене. А тут збережена максимальна кількість свіжих таких овочів.
Угу.
Це дуже класно.
Ви все правильно зрозуміли.
Так, цікаво, а що, от якщо ми вже повертаємося до української кухні, а як можна збалансувати і зробити ланч-бокс саме з продуктів, страв нашої української кухні? Ось таке <laughs> запитаннячко. Можливо, хтось ось справді найбільше полюбляє саме нашу традиційну кухню.
Що ви зараз маєте на увазі від української наші вареники?
Чи можна... Так, можливо, й борщ, але приготувати його зовсім по-іншому.
Вареники.
Ну, багато існує у нас рецептів борщу, і борщ, в принципі, це корисна страва, да?
Угу.
Там у нас і м'ясо, знов таки ж білок, і овочі є. І, ну, не скажу, що рідкі страви потрібно включати кожного дня, як вам, да, мама там суп кожного дня цей
Угу. Так.
Угу.
готувала, а ні, це вже не вважається там правильно, ну, да, правильно, обов'язковим, скажімо так.
Корисно.
Це правильно, але не є обов'язковим.
Угу.
Тобто, в принципі, борщ, якщо його там не засмажувати сильно в соняшниковій олії, не додавати багато, використовувати для засмаження там трошки корисних жирів, то, в принципі, борщ – це нормально абсолютно наша страва.
Але не кожен день.
Угу. Не
Не кожен день.
Не кожен день.
кожного дня.
Ну, вареники – тісто, да? Сказати, що можна якось вареники зробити здоровими, на жаль, ні, да?
Складно.
Ну, як десерт, дивіться, ну не можна забороняти людині сказати, що ні, нічого, ось така категорична заборона.
Вони не будуть смачними.
Чим більше ми забороняємо себе, обмежуємо, тим більше ми потім, ну, переїдаємо через деякий час.
Так.
Тому інколи, ну, дозволяйте собі і вареник, там, да, і те, що ви любите.
Угу.
Просто невеличка, да, розумійте просто кількість цього дозволеного, збалансованість.
Але розумієте, збалансованість цього всього.
Хай буде так, що 80% у вас це буде здорова їжа. Да? Ось просто з цього почніть, намагайтеся. І 20% це те, що ви любите, це те, що там, да, можете собі дозволити. Якщо ви зробите 90% корисно і 10%, да, вареників, да,
То цих 10% ролі вже там не зіграють.
Угу.
але все ж таки, так.
Оце дуже класний підхід, тому що одні ставляться, знаєте, от прям радикально, всі ні, але от можна, але як ви кажете, ну, щоб воно не було основним, дійсно, це дуже мудро.
Так, у нас є ж вся наша психологія, наша харчова поведінка, тому це теж важливо враховувати.
Так. І харчові звички,
Харчові
Так.
звісно, так?
звички.
Тетяно, дуже вам дякую. Знаєте, от, здається, настільки просто, але це настільки здорово і корисно, друзі. І тому, і повірте, ось такий, мені здається, ланчбокс набагато простіше і менше часу витрачається, ніж там зараз я тобі якісь блінчики з начинкою приготую, піджарю, покладу. Друзі, все геніально, все геніально просто, казав Стів Джобс.
Та 5 хвилин.
Тому бажаємо вам, друзі, мати найперше здорове бачення щодо харчування, тоді будуть і здорові наші ланчбокси, і тоді дійсно ці перекуси будуть давати сили і енергії на весь день і натхнення. Тому пам'ятайте, що має бути і смачно, має бути і збалансовано, корисно, але в той же час і гарно виглядати, як казала Тетяна, щоб воно дійсно хотілося його споживати.